Доброго дня! У нас на сайті появився такий вид ножика. Модель Collateral від фірми Kershaw. От бачите, Kershaw. Сталь Д два з покриттям сатін. Таке лезо, ну, суперове лезо. Дивіться, я вам зараз покажу різ як. Просто беремо будь-який папір, дивіться, як він легко ріже. Просто суперовий такий. Е, тут така технологія, що він практично е, отримає різ дуже довго. Тобто сама острота леза буде, е, буде тримати вам дуже довго, тобто різати можна ним все, що завгодно. Тобто це такий девайс, який ви повинні мати з собою завжди е, в даних реаліях. Тут під тою накладкою є така пружинка. Бачите, тут він відкривається так, от від, відводите тут, воно так закривається. О, і воно так на пружинці тут така пружинка. Тут такий фліпер є, ви так собі раз, і вже він відкрився. Отакий дуже класний сучасний дизайн і, і, і просто дуже якісний ніж. Ну, можете собі в гуглі забити оту фірму і подивитися на, наскільки воно все якісне. В нас є птеродактиль ще, вже продається більше двох тижнів, дуже задоволені люди, які його взяли. Він теж так відкривається. О, і в нас поки що таких два вида ножів. Дуже якісні, тобто один раз купили і ви вже маєте отакий, такого спутника на все життя. Тобто, що би ви не робили, чи ви на, десь поїхали на рибалку, чи ви десь на пікнік, де би ви не були, це є такий девайс, який вам завжди пригодиться. Внизу під відео я лише сайт олег карп крапка ком, там, де в рубриці «Кемпінг» є ножі. Заходите, замовляєте, і ми вам тут же відправляємо. Тому що ми з тими виробниками маємо, заключили вже договори, ми в них беремо, і в нас вони постійно в наявності. Ми розширяємо ще лінійку ножів, тому що це дуже така класна тема. І ми зараз маємо переговори з двома ще виробниками, і скоро, дуже скоро вже буде воно на сайті, і ви зможете подивитися, які ще види ножів появляються в нас. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!